Нащо мені чорні брови, нащо мені чорні брови? Нащо карі очі, нащо літа молодії? Веселі дівочі, літа мої молодії, марно пропадають, очі плачуть, чорні брови, од вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі, Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Сиротою на всім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не питають, та й нащо питати, нехай плачуть. І літа тратить, же серце, плачте очі, поки не заснули голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб поднесли буйнесенький за синє море, Чорнявому, зрадливому на горе. Слава Україні!